Вітаю вас, друзі, вітаю усіх, хто заглянув на цей вишивальний канал. Сьогодні у нас буде такий практичний урок, ми познайомимося з верхоплутом. Я думаю, уже, можливо, дехто і вміє його робити, але це дуже цікавий такий шовчик, який я хочу використати, от особливо ось цей, як поверхничку до пасів своєї сорочки, яку я зараз вишиваю. Так? І оскільки там на сорочці я буду виконувати цей шов ниточкою в тон полотна, ось такою ниточкою, тридцять вісім шістдесят п'ять, це ді ем сі Pearl номер вісім. Зверніть увагу, тому що він гарненько виглядає, коли от він викладається крученою ниточкою, товстішою, не мулінем. І ось буде ось такої форми ромбички, ну, пів ромбики я хочу застосувати у сорочці. І перш ніж я вже на, безпосередньо на ній буду вишивати, я хочу показати вам контрастною ниточкою на біленькому якомусь полотні, як воно робиться. Воно робиться не тяжко, верхоплут, тому що ось, ось ці такі кружечки, овальчики, вони е, оплутуються зверху, тобто не протикається тканинка голочкою. Ось, тому так цікаво воно виглядає. Тобто, ну, верхоплут, можна верхоплутом навіть от, е, різні взори вишивати, ну, сьогодні не про те. Сьогодні ми от навчимося отаку штуку робити. Вірніше, ну, я покажу вам, як я це буду робити, ось, і, відповідно, ви зможете повторити, кому цікаво. Можна от з верхоплута ось такі різні робити, наприклад, от, ем, стібочки. Тобто ми розпочнемо справа і будемо ліг, рухатися наліво, тому що ми маємо дійти до цієї точки, уявімо, що це кінець пасу, так, сорочки. І от нам треба дійти в ту точку. А вже далі ми будемо оплутувати сюди, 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 повертатись і будемо рухатися отуда до горловинки. Ось, тобто підготуйте, будь ласка, яку-небудь тканину, ну чи льон, чи в мене це якесь таке домотканне полотно, вже таке старенький якийсь кусочок. Я на ньому вам покажу, на ньому буде видно, як воно, що, куди голочка рухається. І, будь ласка, повторіть, і ви познайомитеся дійсно з гарним швом, і я впевнена, ви зможете його використати де завгодно. Це і, наприклад, можна і манжети, можна використати в стійках чоловічих вишиванок, і в жіночих, ой, та де завгодно. Тобто, будь ласка, давайте розпочнемо. Отже, розпочнемо. Закріпляємо ниточку. У нас тут немає петелючки, тому ми, наприклад, закріпимо його ось так. Проколимо одненьку ниточку, підтягнемо. От. І Звідси, ось так ми її закріпимо і візьмемо ще дві ниточки. В нас будуть стібочки на три ниточки. Зараз я вам приближу, друзі. От. І виведемо її от в цю саму дирочку. Тобто зробимо стібочок на три ниточки. От, все. Цей кінчик я підріжу, з вашого дозволу, щоб він нам не заважав. Все. Отже, закріпили ниточку. І тепер, і тепер рухаємося справа наліво. Ось, відраховуємо вправо три ниточки, от сюди. Бачите, виводимо голочку з ниточкою. От у нас стібочок три ниточки і тут три ниточки. Далі піднімаємося на три ниточки вгору і вбік на три ниточки. Робіть. Тобто зараз ми будемо вишивати ось такі паралельні стібочки. Знову три ниточки вниз, три ниточки вбік. Отже, три ниточки є, три ниточки вбік. Знову три вгору, три вбік. І от робимо таку цілу, уявляємо, що ми від горловинки до кінця пасу йдемо, йдемо, йдемо. І ось так, три вгору, три вбік. Робимо ось таку полосочку з таких паралельних стібочків. По три ниточки можна по дві ниточки взяти, або по чотири, в залежності від щільності полотна і так далі. І ось ми рухаємося, рухаємося і рухаємося. Тобто, зрозуміли, так? Ми набираємо на голочку три ниточки і рухаємося вниз, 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 тому що я вам не показала, але на вивороті, на вивороті в нас мають бути ось такі стібочки. От. І отак от помаленьку набираємо і вишиваємо таку полосочку. Так ми й будемо вишивати, ну, я буду в сорочці вишивати. Це вже я потім вам ще раз покажу окремо. От. І вишиваємо. Зустрінемося, коли вишиємо цілу таку полосочку. Зрозуміли, вверх на три ниточки, вліво, вниз на три ниточки, вліво, вверх на три ниточки, вліво, Вниз на три ниточки, вліво. І отак от рухаємося, рухаємося на ту довжину, на яку нам потрібно. І набираємо отак от по три ниточки, по три ниточки, по три ниточки і по три ниточки. Все, продовжуємо. І ось ми вишили ось таку полосочку з таких паралельних стібочків, і голочка у нас от виведена от сюди. А тепер ми робимо заплуточки. Ми рухаємося тільки зверху, підважуємо першу ниточку і виводимо голочку от сюди. Тут ми нічого не затягуємо, нічого не тягнемо і нічого не робимо такого зайвого. Тепер голочку сюди, заплуточку таку робимо, не проколюємо нічого. Бачите? Далі голочку сюди. Зробили заплуточку. Ми у нашому випадку от, будемо робити от таких от штучок раз, два, три. А далі побачите, яким чином. Тобто раз зробили, далі знов прокололи наступну ниточку, знов прокололи наступну ниточку, заплуточку зробили два, знов прокололи заплуточку, три, і знов прокололи заплуточку, чотири. От, тобто в нас вийшло от таких повненьких штучок отут раз, два, три. А тепер ідіть в сусідню дирочку, от сюди, там, де наступний патичок закінчується, і повертайтеся в ту саму, а, от на три ниточки вліво, звідки у вас оця ниточка торчить. Поверніться сюди. Нічого не затягуйте, просто поверніться. Ось так. І тепер піднімайтеся на три ниточки вверх, так як ми робили, і вліво на три ниточки. Зараз ми зробимо ще таких патичків. Раз. Далі отак от, бачите, отам дирочки. І ми маємо в ті самі дирочки попасти. Два. Вниз на три, вліво на три. Три. Далі знову туди в ті самі дирочки. Бачите, чотири. Вниз на три. Є. Знову от сюди. Є. Бачите? Все. А далі знов те саме робимо, заплутуємо. Тобто виводимо от сюди голочку, робимо заплуточку. Раз, в наступну, два, В наступну заплутали, просто повторюйте. Отут от рівняйте собі, щоб рівненько у вас там все було. От. Сюди заплутали, сюди заплутали. Далі, бачите, проколюйте от в оцю дирочку і повертайтеся назад, тому що в нас має бути ще полосочка. От. Сюди. От, вивели, бачите? Далі знов те саме, на три ниточки вниз і вліво на три. Раз, зробили. Знову в ті самі дирочки, де ось там от, бачите, зверху. Знов паралельні такі стібочечки. Знов на три ниточки сюди, зробили, і знов на три ниточки сюди, вліво, зробили. Все, заплутуємо. Заплутуємо, отже, підважили ниточку, виклали ось так гарненько, підважили ниточку, виклали ось таким от штучкою. Далі знов підважили ниточку, знов виклали, а тепер що в нас ще одненька тут має бути, то куди? От сюди і повертаємося знов назад. Отак можна ту ниточку трішки відсунути. Не дивіться на мої, будь ласка, руки, тому що вони в мене горіхом пофарбовані, то не зважайте на це. І знову такі останні патичочки. От один патичочок такий і другий, все. Тут більш не буде. Там от, от побачити треба ті ниточки, де вони там, от тут. Все, зробили. Отже, знов заплуточку зробили одненьку і зробили другу заплуточку. Все, ось наша пірамідка, ось така готова. Тепер, от бачите, ниточка ось так має йти. Ми підважуємо от, оцей паралельний стібочок от сюди, от, і опускаємося, і от сюди, от, знову підважили, і от сюди, от через паралельний стібочок. І ми де ми знаходимося? Ми знову знаходимося в оцій точці. Все, давайте ще одну пірамідку вишиємо. Отже, ми одненьку цю штучку пропустимо, можемо і дві пропустити, ну я одненьку буду пропускати. Ось, раз, заплутали, І от два заплутали. О, все, бачите? А тепер знову рахуємо раз, два, три таких половинки. Тобто, от ідемо раз, заплутали, два, заплутали, три, заплутали, і ще одненьку, так, заплутаємо її. Ось. От, ще зараз заплутаємо, і нам потрібно, от ми зробили, бачите, ось раз, два, три, і тепер ми йдемо вправо в оцю, значить, і повертаємося, звідки в нас ниточка виходить. Повернулися. І тепер що ми робимо? Кладемо вертикальні патичочки, оці рисочки, от, от сюди. Значить, відраховуємо три ниточки вниз і вбік, вліво. Знову ось так голочкою зробили, знайшли ось ці дирочки, де там в нас, бачите, і прокололи. От. Далі що ми робимо? Знову вниз, вниз і вбік на три ниточки, знову вниз і вбік на три ниточки, і знову вбік, вбік і сюди на три ниточки, і ще разок от сюди і от сюди. Все. От. А далі що ми робимо? Правильно, заплутуємо. От підважуємо першу справа наліво. Бачите? Ось так, і гарненько виклали ниточку, нічого не затягуємо. Підважили ниточку, виклали. Підважили ниточку, виклали. Підважили ниточку справа наліво, виклали. Знову підважили ниточку, виклали, знову під... А, вже не підважили, вже ми, коли доходимо от сюди, то ми куди? Повертаємося, тому що ми маємо ще тут рядочок зробити. Повернулися. Бачите, ось ми знов в цій точці. Знову накладаємо ці патичочки. Отже, раз патичочок, потім ось тут заглянули, де ми там маємо бути. Знову вліво три ниточки, знову вниз три ниточки, вліво три ниточки. Ой, заплуталося. Вниз. Я три відступила, сподіваюсь, скажіть, якщо ні. Так, знову вбік, тому що, щоб мені тут, знаєте, було, отут, бачите, дві.
От треба там зловити і попасти отак. От. От. Все, попала і знов іду вниз, от сюди. Чи не йду? Ні, вже не йду. Вже все, ми вже заплутуємо. Бачите, заплутуємо, тому що тут вже далі нема куди йти. Отже, раз заплуточка, два заплуточка. От, просто повторіть. Три заплуточка. І, можливо, цей шовчик ви полюбите, і він вам згодиться при нагоді. Ой, не туди. Ще одненька має бути, то значить куди? Правильно, значить ми повертаємось от сюди. Все. І ще два патичка нам треба таких ось зробити. Раз. Бачите? І два. Отам от протикнути. О, все. І робимо останню заплуточку. Ось раз. Отак от старайтесь, щоб ті ниточки не сварились, щоб вони гарненько тут лежали. І два. О, дивіться, яка краса виходить. Далі яку ниточку підважуємо? Ось цю підважили і ту ниточку виклали. Знову ось цю підважили і повернулися. І ось цю підважили, і ми вже, бачите, де ми? Ну, давайте ще одненького і все, закріпимо. Отже, що ми робимо? Протикаємо одненьку, не протикаємо, а заплутуємо одненьку. І далі робимо раз, два, три таких повних оцих таких півкола. Отже, все, верхоплутимо, коротше. Раз. Так, ниточки вистачить мені, я сподіваюся. Два. Оце наша буде перша. Перша. Далі друга, друга і третя. Ось. Бачите, третя. Ми зробили ці плутики, верхоплутики, все. Далі ми в оцю сусідню точечку йдемо, ось там, де у нас патичок, отой закінчується, і повертаємося назад, тому що ми маємо повернутись ось так і робити знов паралельні стібочки. Тобто, що ми робимо? Ось по три ниточки вниз і вліво.
От, кількість ниточок можна гратися, можна вже там вичворяти, верхоплутити. Сама суть оцього верхоплута вам буде зрозуміла. От. Ну, хоча б оці е, трику, напів, ну, трикутнички ви вже зможете зробити. Ось, повторити, десь там можете в закладочку покласти те відео, при нагоді можете до нього повертатися і ще раз подивитись, як воно тут робиться. Тобто оце, оці стібочечки, бачите, все. От, от ми дійшли сюди, а далі саме цікаве і улюблене моє – це ось так заплутувати. Ось так раз ми заплутали, другий раз ось ми заплутали. Ниточку, нічого з ниточкою не тягнемо, нічого не видумуємо. Ось тако легенько. І ось так ми ту ниточку викладаємо. От, і ось тут ми робимо, а далі що? Що робимо? Правильно, в оцю дирочку повертаємося назад. Повертайтеся. Далі знову такі три ниточки вниз і три вбік. Так. І треба ниточку оцю номер вісім, можливо, номер п'ять, я не знаю. Ну, я буду восьмою ниткою робити на сорочці, то ми ще раз там це повторимо. От прокладаємо, отакі, якщо схочете, звісно, можете вже там і не гратися з тими верхоплутами, але я пограюся, мені то цікаво, як воно буде, я ще його не використовувала, ну і тут використаю. <laughs> Отже, заплутуємо, бачите, от ми дійшли от сюди, ви вже бачите, віконечко в нас закінчене ось це. Все, далі ми повертаємося, заплутали, ось тут взяли і заплутали. Ось тут мусимо повернутись, тому що ще одне віконечко в нас зверху має бути. От, і ми ось так от робимо вниз три і вбік три. От, і ще разочок одненький патичок, і ой, все заплутується. Ниточка кручена, вона може заплутуватись, треба не дуже довго. Ну, хоча не знаю, як там її. І все, заплутуємо. Раз, два. І далі куди ми йдемо? От підважуємо оцю паралельну ниточку. Три. Знов підважуємо наступну. Чотири. І знов наступну оцю підважили. П'ять. І де ми з вами опинились? Ось тут ми опинились. І знову таки одненьку ми пропустимо, да? А далі знову ми йдемо і робимо що? Знову три таких напів і так далі, так далі. Тобто знов повтор... переходьте на початок і плутайте, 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 і я впевнена, що у вас вийде. А тепер давайте подивимося, що у нас на вивороті.
Отже, що у нас вийшло на вивороті? Перевертаємо, бачите? Ось все гарненько ми заплутували, все стібочечки ми клали, і ось таким верхоплутиком ми сьогодні з вами погралися. Сподіваюсь, вам відео було корисне і ви цей шовчик використаєте, можливо, десь у своїх сорочечках або де схочете. От. Всім вам щасливенько, дівчатка, і до наступних відео.